Оно противоречит само себе.
Значит ли, что люди, которые пребывают в плену, вообще мало имеют представления о том, что происходит? И второй вопрос, они понимают, что их вот меняют или не меняют, или вот проблемы в связи с тем, что, наоборот, украинских военнослужащих в клетках собираются судить, приговорить к смертной казни. Осознают. Я так понимаю, что вот в этом фрагменте люди из ДНР и ЛНР. Я правильно понимаю, так называемую?
Да, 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 это представители ОРДЛО, это постоянно пополняющийся наш обменный фонд.
Так.
То есть то, что я сказал, больше тысячи, да, эта же цифра небольшая.
Да.
Но проблема в том, что э, у россиян, у них же ведь ходят кругами вот эти вот фейки. То десять тысяч наших пленных, то их там пятнадцать тысяч, то сто тысяч. И все они мне об этом пишут, что посмотри. Э, я говорю, а куда посмотреть? Где посмотреть? Что посмотреть? Видео с Азовстали, которое по кругу крутят с разных ракурсов вам на протяжении уже двух месяцев. Что мне еще посмотреть? Какое мне видео еще посмотреть? И они в России, у, у них есть четкая убежденность, что у них там десятки тысяч наших пленных. Я говорю, ребята, берите больше. Миллион наших пленных.
Угу.
Но давайте проведем конкретный обмен по конкретным э, людям. Мы показываем всех людей, которых мы собираемся выдать на обмен. Фактически, те люди, которых я показываю, вне зависимости от их статуса, осудили их, не осудили, это люди, готовые к выдаче. То есть, если об этих людях попросит российская сторона и предоставит нам наших людей, а помимо вот информационной деятельности, о которой я говорю, о которой я говорил, это уже стало э, более даже главной, да, моей задачей, э, до, э, донести до россиян, что мы готовы на обмен. Все эти люди готовы на обмен. Просто Россия не хочет выдавать наших людей. Им проще показывать какие-то спектакли, устраивать там, показывать там в клетках что-то и так далее, и так далее. Вот эти все пропагандистские шоу. А эти люди, э, не, недавно прибывшие из Ордло, и э, мы с ними общаемся после того, как я им показал небольшую нарезку видео. А небольшая нарезка видео — это о том, что у них там в Ордло происходило на протяжении вот этих вот пресловутых восьми лет.
Угу.
Потому что, как оказывается, говорить с этими людьми до тех пор, пока им не покажешь, что происходило у них же, практически нет никакого смысла. Потому что,
А они вообще не знают ничего.
ну вот представьте себе человека, который жил в какой-то, в каком-то селе, в каком-то поселке, работал в шахте, спускался туда с утра, выходил вечером, ничего не знал, за информацией не следил, за пабликами не следил.
Угу.
Та пророссийская информация, которая ему просачивалась, она просачивалась, безусловно, ну, по ходу там, видимо, просмотра, вечернего просмотра там новостей за бутылкой пива, например. И, конечно же, он был четко уверен в то, что, в то, что украинцы наступают на них и хотят им всем смерти, и это все нацисты.
При этом россиян он не видит, и он уверен в том, что они воюют вот за, за свой дом фактически. Многие из них так действительно думают, что они воюют за свой дом против злых украинцев, которые хотят прийти и их уничтожить.
Мгм.
Вот это вот реальное их мышление. И только после того, и когда я им задаю, например, вопрос, а зачем туда Россия в две тысячи четырнадцатом году пришла? Какая Россия? Никакой России я там не видел. И вот для этого я им демонстрирую эту всю нарезку видео, даже не только про них, но и про Одессу второго мая, например. Потому что все они абсолютно точно уверены, что в Одессе второго мая нацисты сожгли ни в чем невинных людей. Вот так просто им захотелось. Загнали их в Дом профсоюзов и жестоко сожгли. Вот они так мыслят. А я им начинаю показывать, что, ребята, а, а это что? Вот что это за человек с российским флагом и с оружием, который стреляет в украинских активистов? Кто это, как по-вашему? А все эти видео есть, и все они есть в открытом доступе.
Вообще президент России никому ничего не должен.
Голова представництва Європейського Союзу в Україні Маті Масікас переконаний, що Євросоюз розробить наступний восьмий пакет санкцій проти Росії через її вторгнення в Україні. Е, і він каже, що вже схвалені санкції Є С, вони постійно моніторяться, проводиться аналіз їхньої результативності на наявність якихось лазівок чи можливості їх вдосконалення. І е, в Брюсселі зараз активна робота, і, можливо, ми скоро побачимо якраз і е, ось, можливо, список ось із цього восьмого пакету санкцій. Як ви вважаєте, е, чи змінилося, наскільки от е, змінилася думка всередині Європейського Союзу і стосовно тиску на Російську Федерацію? І чи бачимо ми вже порівняно з кількома місяцями раніше все-таки більш лояльну позицію тих країн, які до цього, ну, категорично були проти?
Ну, зверніть увагу, є такий спосіб аналізу, контент-аналіз, подивитися, про що ми говорили півроку тому. Зараз фактично вже півроку цій широкомасштабній агресії Росії проти України, але подивіться, Захід не, не хотів помічати, ну і наша влада не помічала те, що відбувається. Зверніть увагу, про що вони говорили ще півроку тому. Вони говорили про Північний потік два. Ніхто не говорив про звільнення територій. Я про це неодноразово вказував, про звільнення територій навіть тимчасово окупованого Донбасу. Про Крим взагалі не йшлося. Завжди казали політичним шляхом, військово-політичним шляхом. Наша влада погоджилася двадцять дев'ятого березня в Стамбулі на те, що можна відкласти проблеми, Путін нехай відведе війська на територію станом двадцять четвертого лютого, а про Крим ми будемо і про території Донбасу, окуповані росіянами, ми будемо говорити окремо. Пам'ятаєте, це наша, навіть наша влада погоджилася на це. Тому ми маємо розуміти, що світ кардинально змінився і змінив її Путін своєю агресією і на, насамперед наші Збройні сили, які цю агресію зупинили. Зупинили. Я же не кажу подолали повністю, але зупинили. І тому сьогодні Путін навіть той самий домовляється бодай про якісь там лінії на території України зафіксувати. А ще півроку тому він виступав не більше, не менше, аніж ультиматумами щодо всього світу. Пам'ятаєте слова «нехай забирають свої манатки» станом до дев'яносто сьомого року НАТО. Це ж говорили посадові особи Росії. Тому і Захід змінився, і сама ситуація змінилася. І все це зробили Збройні Сили України, українські громадяни своїм, своєю звитяжною фактично боротьбою проти російського окупанта. Захід тепер буде змагатися на те, якби, щоб бути поруч з тими переможцями. Західні компанії, які втрачають в своїй капіталізації на ринках, вони вимушені виходити всупереч економічним інтересам російського ринку. Вони втрачають, вони фіксують збитки, але їхні збитки були б набагато більше, якби вони там залишалися. Дивіться, тільки зайшла компанія, наприклад, ця е, угорська компанія low cost для, для того, щоб е, літати з Москви в Абу-Дабі і в Саудівську Аравію, одразу вона виходить, тому що одразу вона втрачає на інших ринках, де вона набагато більше заробляє. Е, Я кажу про і компанії, і лідерів. Є лакмусові папірці, які відповідають на ваше запитання. Тоді нам ніхто не хотів допомагати і ніхто е, не хотів бачити того, що вибуває з зоні комфорту. Пам'ятаєте слова Андрія Мельника, посла України в е, Німеччині, екс-посла України в Німеччині, який двадцять четвертого лютого був на зустрічі з тим самим, з тими самими представниками тієї самої Німеччини. Пам'ятаєте, що він казав про міністра фінансів, який, розвалившись в кріслі, казав, які санкції, ви ж не протримаєтесь. А, ми протрималися. Тепер, знаєте, у перемоги багато батьків, вони тепер будуть змагатися, щоб Україні. Де той Штайнмаєр, де, де зараз, зараз підтримка Шольца, він зараз має найменший рейтинг в своїй країні. Де зараз ситуація в інших країнах? Ну, залишається там Орбан, залишаються деякі інші ізгої, які кажуть там ті речі, які вкладає в їхні уста Путін. Тому, насправді, ситуація кардинально змінилася. В восьмому пакеті санкцій, звичайно, що не буде тих речей, і тут ми також неодноразово з вами про це говорили, які б'ють більше по Європі, аніж по Росії. Там не буде відмови від газу. І це об'єктивно. Не хочу говорити, чому. Зараз ціна дві тисячі вісімсот, Росія втрачає ринок Європи по нафті і газу, але вона отримує надприбутки через те, що ростуть ці ціни. Ми маємо розуміти глобальну економіку, але те, що насправді там будуть однозначно додаткові обмеження для російського бізнесу, для росіян, для тих людей, які хотіли би фактично підспівувати або підтримувати агресію і тим не менш кататися з вояжами по Європі, розповідаючи, які вони росіяни, І як їм всі мають кланятись в ноги. Тому насправді ці речі будуть. Я не думаю, що на рівні Шенгена буде ухвалення рішення щодо, наприклад, обмеження віз, але на рівні окремих країн фактично створюється вже такий ще і пояс навколо Росії, де її не, не, не хочуть бачити. Балтійське море буде закриватися. І тому Росія стає з країни цивілізації, на яку вона претендувала завжди, країною резервацією. Вона стає країною ізгоєм. Ну але насамперед не санкції вирішують питання, а наші хлопці-дівчата, вибачте за патетику, по-іншому не можу, бо це правда. А наші хлопці-дівчата на полі бою. Саме там буде вирішуватися доля цієї війни. Я думаю, що насправді ми в ній переможемо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.